Зараз під час війни роль психолога дуже важлива. Це і підготовка бійця перед боєм, і надання йому допомоги після бою. Саме про це ми поговоримо сьогодні з нашим психологом Павлом.
По-перше, психологи – це люди з хорошою вираженою емпатією. Тобто мені подобаються люди, все, що з ними пов'язано. Я і зараз в Сталевому кордоні працюю в відділі морально-психологічного забезпечення. Тобто армія – це в першу чергу це про людей. Армія – це люди, там, потім вже зброя, хаймарс таке. Тобто важливіше, хто тримає гвинтівку в руках, ніж ТТХ цієї гвинтівки. Автомат не вистрілить, якщо цей палець не натисне. Ну, це якщо вкратці. А щоб цей палець натиснув, ну, впевнено натиснув, і потім, щоб коли він натиснув, не було ніяких вагань, щоб у людини потім травма не сформувалася, яка подальше вплине. Війна ж колись закінчиться, і ми всі, ну, знімемо цю форму. Ну, тобто це дуже комплексне питання психології. Зараз я вважаю, що на стадії формування ми впевнено прямуємо, як то кажуть, до НАТО, до стандартів НАТО, і їх концепція, вона більше про людей, про виживання. І от кожен інструктор, мабуть, з ким я стикався, він так і казав нам: хлопці, ваша задача, по суті, це, ну, навіть не виконати, то понятно, там ставимо залупки, це більш радянську армію, от виконай будь-яку ціну, це вижити і виконати. Тобто вижити. І без психології вижити, ну дуже складно. Бо неправильно налаштований мозок поведе це тіло кудись не туди, і де воно, ну, загине, будемо просто казати. У моєму житті були такі випадки, після певного бою частина бійців, ну, вони просто замкнулись в собі, тобто, ну, повернулись, виконали, жодної ні подряпинки, нічого, слава Богу, з ними не було, але, ну, з людиною просто нічого не можна зробити. Там ми жили на одній хаті, і людина просто дивиться в камін довго і нудно. І треба спілкуватися, треба, як то кажуть, ну, роздупляти, ну, це таке слово, ну, але, ну, це треба робити. Тобто показати, так, ти тут, ти живий, ми з тобою, все хорошо, да, все, що було, ну, воно минуло, ти виконав, ти молодець. Там, ну. Треба, щоб кожен військовослужбовець задав сам собі питання, що таке війна. І якщо відповідь починається зі слов «війна – це робота, яка пов'язана зі стресом, яка направлена на захист держави», тобто це правильно мислення. Треба прийти до такої думки, що війна – це робота, а від роботи що буде? Буде втома. Тобто перша порада – це знайти свій особистий шлях подолання втоми, треба вміти відновлюватись. І друге, я ж сказав, що це постійний стрес. Якщо так в цивільному житті кажуть стрес, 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 там, Ну таке, ну, деякі навіть не вірять в цей стрес. То війна це, ну, це просто стрес за стресом, система стресів. І треба знайти свій унікальний антистресор. Він в кожного може бути абсолютно різний. Наприклад, якщо людина дуже віруюча, то це все спрощує. От молитва. Тобто в цивільному житті психолог, він тебе посадить в кабінет, візьме гроші, поговорить з тобою і порадить тобі, там, тобі треба вийти з зони комфорту. А от на війні треба знаходити її, там, де її от, можна і не шукати, от треба десь знайти. От якщо, може, ви бачили якісь відео такі, де солдат там книжку читає, з дрона хтось записав, він сидить, книжку читає. Тобто зараз не прилітає, все, він покурив, читає книгу, він знайшов свій антистресор. Тобто ймовірність того, що він буде в адекваті, слухати командирів і повернеться живим, вище. Тобто знайти свій унікальний антистресор. Посттравматичний синдром – це щось, з чим не працювали після бою. От тут приклад, за який я казав, коли людина сидить у каміна, якщо ні командир, ні побратим, ніхто не поспілкується, там ще й дружина накине проблем по телефону, що він може розвинутись. Це так дуже унікальна специфічна реакція, і це вже буде проблема психіатрії. І задача командира, побратима, психолога не довести до цього психіатричного вже випадку. А тепер до того, чого б я однозначно не радив, коли ви прибули в бойовий підрозділ. Перше, це думати, що ви все знаєте і все вмієте, і що раптом, от коли буде бой, в мене включиться такий тумблер, режим такий Рембо, я все зможу. Як тяжело в учении, легко в бою. Оце сама страшна неправда, як по мені. Бо в учении тяжело, в бою капець як тяжело буде. Бо мозок так влаштований, що в кризовій ситуації в тебе не виростуть крила, там, ти просто впадеш на рівень можливості. Тому треба слухати знаючих, вміючих людей, інструктори, командири. Це перше. Друге, що б я сильно не радив, це як антистресор використовувати алкоголь. Ну, це саме просте, що можна. Просто береш фляжку, достаєш. Да, воно щось купірує проблему, але дуже ненадовго, і потім виходиш на состояние ще хуже, ніж було. Ну, це відноситься і до стимуляторів, і до наркотиків. Найкраще це саморозвиток і спілкування, і налагодження комунікації. Армія – це про людей. Ви зараз попали в новий світ, в новий колектив. Ви тут багато чому навчитесь, якщо будете слідкувати за собою, те, що ви робите, те, що ви думаєте. І знайдіть свій унікальний антистресор. От ще на моєму прикладі згадав, я почав просто вести щоденник, автобіографію, але від іншого персонажу. Це як будто комп'ютерна гра. Ти створюєш персонажа, І це все, що відбувається, це все про тебе, але як би і не про тебе. Тобто, от такий приклад, там, я Паша Лямін. Паша Лямін не вміє стріляти з РПГ. А от Будулай, позивний Будулай в мене, він вміє. Ось вкратце. Тобто я для себе знайшов, я трошки абстрагувався, але я це я, нас двоє ходить. <laughs> Звучить як роздвоєння лічності і сумасшествие, але мені це допомагає. Тобто я в такому кайфі. Знайдіть свій кайф якийсь в цьому. Я розумію, буде важко і слово кайф так вживати, але у нас дуже багато роботи.